Український народ не лише талановитий, але й щедрий. На цьому зауважує Михайло Слабошпицький у книжці «Українець, який відмовився бути бідним». Мова про Петра Яцика, канадського мецената, що вклав у розвиток нашої культури та освіти десятки мільйонів доларів. А про сучасних співвітчизників – новий твір «Україна – наша епоха».
Історія, політика, культура, економіка, серйозні і кумедні ситуації з історії незалежної України прокоментували у цій книзі і перший президент, і журналісти, письменники, і культурологи.
Я, наприклад, кажу Леоніду Кравчуку: "Леонід Макарович, зараз говоримо про 95-й рік", не кажучи нічого, не задаваючи йому жодних питань наводящих. Він сам, от як він пам'ятає, як він знає, так він і видає. Або Юрію Макарову, або Андрію Куркову. Дуже цінними мені видалися коментарі Марії Матіос, тому що вона коментувала період 90-ті роки, вона ще тоді киянкою не була. І вона давала погляд на наші події з Чернівців.
Новинки до Києва привезли й іноземні видавці з багатьох країн світу.
Мы представляем Болгарию в основном аспект истории, а также представлено здесь и классику. И очень приятно, что на болгарском языке переведен Тарас Шевченко. Мы дарим книги библиотеки Вернадского, парламентской библиотеки, Киевскому славянистическому университету, Могилянской академии.
Я могу несколько книг вам показать, как, например, «Президент мира и стабильности», это про нашего президента, на украинском языке написана деятельность и политика. А также вот недавно была презентация статьи Аида Имангулиева, это ученый-профессор востоковедения, которая основала арабскую школу литературознавства в Азербайджане. В Азербайджане очень популярен книги детективы Чингиза Абдуллаева. Можно эти книги также найти в Украине, они в продаже находятся. Я сам тоже был удивлен, когда увидел книги.
Good and popular Iranian authors.
У двох відомих іранських письменників нещодавно вийшли цікаві книги.
One theme of the book feminism and is social and romantic view.
Моніро Раваніпор написала роман на тему фемінізму в Ірані. Письменник Руї Рабебуз у книзі «Поцілуй обличчя Господа» пише про релігійні пошуки молоді.
These books would be translated in Ukrainian.
Звичайно, ми будемо раді, якщо ці книги перекладуть на українську мову.
It would be of interest to Ukrainian.
Велику вагу може мати навіть ось таке крихітне видання. Адже основне у книзі – це не її форма, а зміст.
Тарас Шевченко, Николай Гоголь, Иван Франко, Леся Украинка, Марко Вовчок. Это книги, которые как на русском, так и на украинском языке. Есть книги, которые показывают мастерство или полиграфиста, который напечатал очень маленьким шрифтом произведение на маленьких полях. Это книжки, которые только показывают мастерство полиграфиста. Вот. Есть книжки, которые переплетены вручную, они показывают мастерство переплетчика. Если бываешь в какой-либо стране, то Стараешься какую-то найти такую интересную миниатюрную книгу, если вообще ее находишь, чтобы хотя бы пополнить коллекцию на национальном языке этой страны.
Якщо книжка є другом людини, справедливою залишається приказка «Скажи, хто твій друг, і я скажу, ким є ти». А кількість і вибір літературних друзів не обмежені і залежать лише від вашого смаку.